Не завидуй багатому, Тарас Шевченко, не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає, не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять. А ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву, а молоді як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо, не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на всій землі. Та да нема и на нема.